Сьогодні зняли варіатор ходу, планове Т О, потрібно перемазати, глянути, що там зі смазкою. Отже, для того, щоб розібрати і змазати цей варіатор, тут, як в чугунних тавотничок нема, потрібно розбираємо оці, розкручуємо ці болти по кругу. Так, розкрутив болти по кругу однієї кришки. Знімаємо цю кришку. Далі йде варіатори. Дивимося, чи ніде не пускає. Якщо дирки, замінюємо пильника. Далі розвертаємо цього пильника, знімаємо цю кришку, яка прижимає до цього, і дивимося в нас саму змазку. Змазки в нас практично є, але трошки малувато. Так, щоб було, потрібно змазувати так, щоб оці канавки були заповнені. І чересчур також не можна змазувати. Перед цим я змазував літолом. Цей рік купили ми ось таку високотемпературну смазку Mannol. Задавав питання в групі в комбайні Массей Фергюсон, яка, но більшість користується ось такою смазкою. В всіх таких вузлах, яких велика температура, великі обороти, потрібно змазувати цим. Беремо далі пальцями, запихаємо кожну частинку, щоб сам пильник був в цих ребрах було запхано солідолом. Ну, самою смазкою. Так, напхав самого, самої смазки, прижимаємо, щоб воно і не вилазило в цих реберцях цього. Далі обов'язково потрібно подивитися, якщо перед тим як мазати, подивитися, чи невеликий люфт оцього, оцієї болванки в центральному диску. Якщо малий люфт, там до міліметра ходить вправо-вліво, то ще ходити буде. Якщо більше, то потрібно буде реставрувати. Ну, далі заставляємо цю кришку і ставимо кришку верхню. Коли знімаєте, коли вже поставили цього шкарабанку, оцю пластину, обов'язково знімаєте пильника, цього підшипника, обов'язково змазуєте так само хорошою, хорошою смазкою. Коли все поставили, змазали, обов'язково його все витерти, щоб не було, не кидало на ремені. І далі ставимо цю верхню кришку і прикручуємо по кругу болти і ставимо на комбайн.